Вітаю, всім доброго здоров'я! Кекс на кокосовому молоці, рецепт якого можна вважати пісним. Виходить кекс смачний, але менш поживний в порівнянні з іншою випічкою, яка використовує яйця, вершки, вершкове масло, молоко і таке інше. Я зробила кекс з кремом, як бачите, бо полюбляє моя сім'я такий саме варіант, але можна його зробити зовсім пісним, полити шоколадом або варенням. За рецептом потрібно борошно, цукор або цукрова пудра, розпушувач для тіста, вода кімнатної температури, олія і кокосове молоко. До борошна додати розпушувач для тіста і гарно просіяти. До борошна також додати щіпку солі, цукор або цукрову пудру. Цей рецепт можна адаптувати, якщо ви полюбляєте випічку з медом, цукор можна замінити на мед, теж виходить дуже смачно. Окремо змішати рідкі складові – це кокосове молоко, вода, олія. З'єднати сухі та рідкі інгредієнти за рецептом і все гарно вимішати. Тісто повинно вийти за консистенцією схоже на сметану. Форму для випікання змастити олією і викласти в неї тісто.
Випікати в духовій шкафі при температурі 180-190 градусів приблизно 35-40 хвилин. Далі викласти для охолодження. Такий кекс виходить. Повторюсь, що сам рецепт пісний, і його можна зверху кекс полити шоколадом, варенням або цукровим сиропом. Він залишиться тоді, кекс пісний. Я зробила його з начинкою, так як полюбляє моя сім'я. Зрізала його на дві частинки, полила варенням і додала взбиті вершки. Тобто він у мене вже став через вершки не пісний. Варення використала із смородини, дуже пасувало до цього кексу, і зверху виклала взбиті гарно вершки з медом. Зверху кекс змастила вершками, забарвленими малиновим варенням. Всім смачного, шануймося, тримаймося!